Всіх вітаю на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на риболовлю по хижаку. В кого немає можливості, то, будь ласка, віртуально, візуально можете перебачити зі мною. В принципі, для цього якби я і займаюся своїм каналом. Приїхав на озерце. Сьогодні буде чисто твічингова риболовля, так що мощуйтесь позручніше, гарного перегляду. Пробуємо піймати рибу, за якою приїхали. Так, що у нас там на годиннику? А на годиннику 7:30. Не зовсім рання для риболова, але як вийшло, так і вийшло. Досвід показує, що не завжди прямо з утра вона й ловиться. Так що будемо пробувати. Ставлю я такий вантен від Мегабас 110 і попробую над травою ним проводочки поробити. Летить він гарно. Трішки покидав мегабасом, вантеном, покльовочок немає. Поставлю, хто це, Кракен 160-й алблюшний. Захліснувся чи що? Так, захльост. Ну, по моїм прикметам, якщо починається з якоїсь невдачки, то має бути гарний результат. Але це не точно. Є. Так, тепер не злить. Щось не дуже і пручається. Що ти там взяла в замок, я бачу.
Та така щось біля залікова. Ти що, ти що? Добре, що не в балон загнала. Трійник. Що це воно тут запуталося так? Що ти у нас, подружання? 48 сантиметрів. Ну, не будемо тебе забирати. Біжи, підростай. А ручки тут трішки затряслись. Спрацював воблерок. Ну, в мене в ньому сумнівів і не було. Він в минулому сезоні добряче ловив щучок. І перша щучка в його списку в цьому сезоні. Ще трішки покидав цього кракена. Покльовочок немає. А це пригадав, дивився відос Макса Рибачка. Він там розловлював Макс Квада свого 160-го. А ну і я поставлю, може. Може, це ключ до успішної риболовлі. Покидав я трошки. Але якось чуєчка мені підказує, що не цей сьогодні треба ставити. Що? Спробуємо канату. Каната від Беркінг. Ух ти! На рівномірки підсіла.
Показуйся. Ця наче така непогана. Come on, everybody. Чекай. Ліберіп візьму, бо ви такі, що можете наробити біди. Ну це вже щучечка явно залікова. Друзі, каната, пару закидів. І є ще такий майбутній мегалодон. Ух ти, ух ти. Я побачу, 53 сантиметри. Супер. На рівномірочки, да, попалося. Здалося, що трави вже воблер нагріб. Почав вимотувати. Потім почув, що він звільнився від трави. І відразу потужний такий удар. На ній шрамик якийсь є. З обох сторон, можливо, колись її прикусила більша щучка. Супер. Кіло 340, кіло 330. Ну, в принципі, ті грами не важливо. Кіло 300. Такий щукоїд. Друга щучка підсіла на канату і залікова. Спрацював Кракен 160 від Allblue. Але його проблема в тому, що він частенько захльостується і не прикольно, якби ним рибачить так. Ловить він досить непогано і летить він непогано, але все ж таки каната і летить далі, і менше захльостів практично не буває. Каната трошки голосніше шумить. Можливо, в мутній воді більше щуки подобається і звук, який вона робить при проводках. Ну, не знаю, ладно, ще залишаю канату. Працює, то хай працює. Але, чесно кажучи, вже так. Хочеться розловити беркінговську приманку. Максквада 128. Ну, то потім. Покидав цю канату, поки що покльовочок немає. А захотілося мені натуралочку кидати. Також каната від Беркінг. Може, вона щось нам піймає.
Є. <laughs> Це що, перший закид? Натуралочка і. Що це, шнурок? Ти що? <laughs> Капець. І відчепився. Ну, та він був явно такий незаліковий. Ну, грам 600-700, я думаю, в ньому було. Наче почув, що він там держиться на волосині, і почав <laughs> устраивати кардибалети. Вирішив поставити, поганять Max Quad від Bearking. Silver Black. Такий красунчик. Давайте порівняємо його з оригіналом. Я там уже в шорцах показував. Але я думаю, буде цікаво ще раз подивитись. Да, у них там різна голограма видно. Але так, чисто візуально є схожість. Тому я думаю, що гарна альтернатива цьому оригіналу. Оригінал такі ярко виражені дрібні кульки. І тут є. Але все одно звуки різні. Ну, порівнювати їх, якби це таке собі заняття. Це два різних воблера, просто схожі візуально між собою. Ще він в мене не розловлений. Може, зараз пощастить. Летить він гарно. Гра в нього теж цікава. В принципі, я міг би його рекомендувати вам. Чому б і ні. Я вже два рази на пслінним протвічував, і покриття його доволі нормально збереглося. Не так, як буває, що за одну рибалку повпираєшся і вже воблер, наче він вже пройшов Крим і Рим і сезон.
Так, мабуть, крайній закид на сьогодні. І хорош уже. 1,5 години ні тичка не було. Сонце як піднялось і все. Закрила рот щукенця. Навіть не видно так, щоб гуляла. Переполоскав я багатенько воблерів, але не хоче. Та й в мене там трішки помінялися плани. Сьогодні мене чекає командировка, треба відпочити. Дякую всім за перегляд. Таке вам коротеньке відео з риболовлі. Хто за мною приймав участь візуально, віртуально, то до наступного разу буде повноцінна риболовля. Обіцяю. Ну все, всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, кому цікаво. До нових зустрічей. Пока-пока.